Що буде, якщо спитати жабу, що таке краса? То калон. Він відповість вам, що краса – це його дружина жаба з двома великими чорними очима на крихітній голівці, широким пласким ротом, жовтим животом і зеленою спиною. Спитати диявола? Він скаже, що краса – це роги, кігті і хвіст. Порадьтеся нарешті з філософами, що таке краса, і відповідь вони дадуть вам всілякою балаканиною. Тому що їм потрібно, щоб щось відповідало архетипу краси. Це саме то калон. Le Dictionnaire philosophique, Вольтер. Якщо beauty is in the eye of the beholder, краса в очах того, хто на неї дивиться, то що можна сказати з приводу стрьомності? Подібно до краси, стрьомність вона є унікальною для кожної людини. І насправді стрьомність – це саме те, що допомагає нам відчувати красу. Багато людей вважають її прямим антонімом краси, тобто будують певний спектр від краси до цієї самої стрьомності. Але саме взаємодія між красою і стрьомністю захоплювала філософів ще з давніх часів. Без краси ми не можемо по-справжньому оцінити стрьомність. Без стрьомності ми не можемо по-справжньому оцінити красу. Навіть на неврологічному рівні виявлено, що за почуття краси, відчуття задоволення від краси і відчуття огиди, дивного сприйняття чогось стрьомного відповідають одні й ті самі нейронні схеми. І це ще більше розкриває цей зв'язок. До чого я взагалі веду у цю всю претенційну хрінь? Словом 2022 року Оксфордський університет назвав два слова «Goblin Mode», тобто режим гобліну. Цитую. Режим гобліна – це сленговий термін, який часто використовується у виразах у режимі гобліна або перейти в режим гобліна. Це тип поведінки, яка є беззастережно поблажливою, ледачою, неохайною або жадібною, як правило, у спосіб, який відкидає соціальні норми. Взагалі цей хайп на Goblin Mode, Goblin Core, оці всі молодіжні штуки, з'явився після такого тренду в Тіктоці, як Feral Girl Summer. Цей тренд закликав до непередбачуваності, до поведінки, яка виходить за рамки суспільно прийнятої. Це у нас постійні вечірки, переспати з колишньою, набухатися десь, заснути в кущах і так далі. І на мою думку, саме оцей тренд на Feral Girl Summer, він став першою такою тріщиною у цьому намитому, намиленому образі соцмереж. Але далеко не першою сходинкою переходу від цього максимально чистого сприйняття людини в інтернеті, наприклад, як в інстаграмі всі люди затирають всі свої там прищі, намазуються мільйоном тональних кремів, щоб викласти фотографію, де вони сидять От так от для своїх 25 друзів, я не виключення, до більш таких живих соцмереж, не соцмереж, типу TikTok, Be Real і так далі. Але все ж таки, враховуючи те, що у нас буквально нещодавно були тренди на оцю clean girl естетику, на естетику preppy, тобто намагання бути схожими на так звані родини old money. Як же так сталося, що неймовірну таку чистоту цих інтернет-просторів захопив оцей новий desired look з елементами гранжу, з елементами крінжу, з елементами будь-що буде і з елементами певної стрьомності? Будемо розбиратися в сьогоднішньому відео. А з вами знову я, ваш крінжовий провідник у світ моди Борис hainichakiyo. Я зараз просто спалюся, тому я піду налю собі якоїсь водички. Sorry. Cheers! І за традицією цього каналу я дуже хочу подякувати всім своїм гайченяткам. Дякую за те, що робите мій контент можливим. Дякую за те, що даєте мені платформу, так сказати, бути оцим балаболом в інтернеті. І дякую вам за те, що ви робите кожен мій день кращим. А якщо ви вперше на моєму каналі, то, мабуть, у вас виникла думка: Борисе, а хто такі ці твої гайченята? А я вам відповім. Гайченята – це тупо найкрутіші люди в інтернеті. Йоу. Гайченята – це люди, у яких неймовірна аура слею і у яких майже повний імунітет до крінжі. А якщо у вас в голові виникло друге, достатньо закономірне питання: Борисе, а як мені стати цим гайченятком? То і на це питання я вам дам відповідь. Стати гайченятком насправді дуже і дуже просто. Потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк на це відео, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Це важливо. А якщо вас цікавить моя, власне, особистість більше, ніж світ моди, то ви можете перейти на мій лайв-канал і повторити всі ці три дії. А ми повертаємося назад до теми відео. Ми всі розуміємо, що fashion і б'юті індустрія, вони дуже і дуже далекі, як мінімум високі частини fashion і б'юті індустрії, дуже і дуже, дуже і дуже, дуже і дуже далекі від реального життя. Ми всі розуміємо ці стандарти краси, які у нас народитися буквально абсолютно неможливо. Мільйони косметичних продуктів, мільйони всіляких декоративних косметичних продуктів. Все для того, щоб ви відчували себе трошки гарнішими. До речі, помітьте, що я кажу, відчували, не були. І коли модна і б'юті-індустрія перейшли від такого глянцевого, абсолютно чистого луку, вирізаного з мармуру ідеалу, до більш такого живого, реального і навіть знову ж таки скажу це слово, стрьомного луку. В моді з 2010-х років і особливо зараз з'явилися оці dead sneakers, типу асікси, типу, побачите, Balenciaga буквально злизані з цих dead sneakers, тобто з тих кросівок, які міг би носити ваш батя, я не виключення. У мене буквально одні кросівки, вони достатньо теж в стилі dead shoes. У нас з'явився оцей normcore. Я взагалі цього трошки не розумію. Типу, окей, у нас зараз суспільство заковане на те, щоб мати певну естетику. Якщо у тебе немає естетики, ти лох. Ось я, наприклад, альт, а ти лох. Типу, робити відсутність певної естетики своєю естетикою, це вже якісь нові рівні модного стилю. Але оці всі карго-штани і дивні сандалі, вони останнім часом трансформувалися у всілякі дивні, стрьомні, горгульні силуети, якийсь абсолютно дивний ультрамаксималізм, всілякі так звані ugly shoes, стрьомне взуття, тобто чим більша платформа, чим більше на них висюльок і так далі. Ось, наприклад, у мене мої кросівки, я зараз їх принесу. Ось, приклад. Мені було недостатньо гігантської всратої платформи, мені захотілося нав'язати на неї окрему додаткову пару шнурків. Тобто ось основні шнурки, а тут збоку я ще прив'язав інші. І кого ж нам звинуватити у цій різкій зміні? Люди, які вже давно дивляться мій канал, вже почали писати в коментарі гігантське слово
Демна.
І дійсно, призначення Демни креативним директором Balenciaga, воно передало оцю ugly естетику в маси. Це у нас всілякі стрьомні черевики, штаню-черевики, помальовані балончиком шуби і так далі. І дійсно, я не буду заперечувати, що саме Демна приніс цей анти-фешн, цей ugly, стрьомний fashion в маси. Я не скажу, що це погано, абсолютно. Знову ж таки, люди, які дивилися більше одного відео на моєму каналі, знають, що я дуже довгий час був фанатом Демни як дизайнера особисто. Я був великим фанатом Balenciaga як бренду. Але все ж таки, Демна був не перший. І це не єдина річ, у якій він був не перший, але в цьому відео ми не будемо говорити про пройоби Демни, тому що, мені здається, в останніх відео 5 підряд я говорила про пройоби Демни. Чи було це в тему, чи не було це в тему, в цьому відео не буде про пройоби Демни. Отже, кого я можу назвати оцими Першопрокладачами дороги в анти-фешн, в стрьомну моду. Абсолютне перше місце займе у мене Рей Кавакубо, її, власне, дитя, бренд Comme des Garçons. Я про нього вже трошки говорили окремо відео про Met Gala, і якщо ви цього захочете, а якщо ви цього хочете, будь ласка, пишіть в коментарі, то я зніму з задоволенням відео про історію цього бренду. Я його особисто дуже і дуже люблю. Окрім Рей Кавакубо, це у нас і інші азійські дизайнери, типу Йоші Ямамото і Ісе Міяке. Також дуже і дуже важливу частину внесла антверпенська шістка. І як би я не хотіли зупинитися на антверпенській шістці, це, наприклад, один з моїх найулюбленіших дизайнерів, який, напевно, на даний момент може посперечатися тільки з Лі Олександром Маккуїном. Це у нас Мартін Маржела, це у нас одна з також моїх улюблених дизайнерок Ан Демельмейстер, це у нас Дріс Ван Нотен і так далі. І про антверпенську шістку я вже готую достатньо об'ємне відео, тому якщо вам це цікаво, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. І кажучи про якийсь такий гарний ugly fashion, якийсь такий гарний антистиль, гарну стрьомну моду, не можна не сказати про Вів'єн Вествуд. Тому що Вів'єн Вествуд, насправді, мені здається, ось саме в європейській частині вона була головним рушієм оцієї всієї крінжі, оцієї всієї гарної крінжі. Тому що антверпенська шістка, вони хоч і робили певний свій вклад в оцей ugly fashion, але вони робили все ж таки більш, як на мою думку, елітарну версію цього ugly fashion, а Вів'єн Вествуд зробила ось цей стрьомно-кор. Йоу. Але саме Balenciaga останнім часом фетишизує оцю всю стрьомність, і саме тому Balenciaga стали таким головним авангардом стрьомної моди. Але мені не дуже хочеться говорити про Balenciaga, в них є дуже і дуже розчаровані, я дуже-дуже розчаровані в Демні, у мене про це також є окреме відео, хвилинка самопіару завершилася, дякую. І щоб перемістити нас з оцих часів витоків ugly fashion в сучасність, я хочу вам показати один з неймовірних показів останнього часу. Це показ бренду Barragán «Весна-осінь 2023».
Цей показ імітував собою афтепаті рейву, моделі виходили з оцих порта-поті вуличних туалетів, були присутні переколоті губи, відсутні зуби, виведення стрьомності в абсолют. І також, як приклад екстриму, я хочу вам навести певних, не знаю, дрег, не дрег, інтернет-моделей. Я навіть не знаю, як назвати цей жанр людей, але люди, які створюють інстаграм-контент по типу Fecal Matter, наприклад, Сальві. Чесно, я за цими людьми не дуже сильно слідкую, я взагалі не знаю, хто вони такі, чим вони займаються, окрім цього і все таке. Я просто там підписані на них в інстаграмі, і мені радує очі, коли вони іноді, так сказати, блимають у мене в стрічці. Але все ж таки в сучасному світі оця гламуризація стрьомності вийшов абсолют. І вона гламуризується не тільки в таких екстримах, як я тільки що навели, щоб це було більш яскравим прикладом, а й в більш звичайному для нас моменті. Наприклад, робити селфі під час того, як ви плачете. Тут, як приклад, я хочу вам навести журнал Highsnobiety Beauty. Я не думаю, що хтось з Highsnobiety мене зараз дивиться, але я дуже хочу сказати їм дякую, тому що дуже багато матеріалу для цього відосу я знайшов саме в них. І переведення чогось настільки, не знаю, сказати буденного, небуденного, але того, що більшість людей не захоче показати в інтернетах, тобто своєї певної слабкості, свої певні негативні емоції. Це також, мені здається, можна віднести до цього культу стрьомної краси, який зараз у нас панує на все. Чому ж ця стрьомна краса стала такою популярною? На мою думку, вона просто знизила оцей поріг входження в самовираження. Все ж таки, люди підсвідомо дуже й дуже великі лукісти. Як би нам не хотілося боротися з цим лукізмом всередині себе, все ж таки ми сприймаємо людей за оцима стандартами краси. Хтось на 1%, хтось на 100%. І розуміти це треба. І розуміти це треба не тільки для того, щоб сказати собі: бля, яка я погана людина, я суджу людей по їх зовнішності. А просто щоб розуміти це у себе в голові і не давати своїй підсвідомості просто зруйнувати стосунки з певними іншими людьми і просто, там, так сказати, вивести вас у якусь бульбашку елітарності. І оця стрьомна краса, вона дала всім нам можливість увійти у це самовираження. Тобто Так, ми можемо побачити неймовірно красиву дівчину, яка намалювала там собі другі брови, і навіть з цими двома бровами вона виглядає не як фрік, а як дуже і дуже гарна дівчина. І мені здається, саме ці двері самовираження для всіх, а не тільки для гарних людей, можливість показати своє внутрішнє я і не бути засміяним, як мінімум, в інтернеті, тому що так, я зробила тематичний макіяж і все таке. Я зараз показую цей макіяж на скільки у мене там 30 тисяч підписників, на 30 тисяч людей мінімум. Вийшов б я на вулицю, розуміючи, що мене побачили 100 людей, в принципі, теж вийшли. Типу, чому ні? Блять, я руйную свої думки. Я руйную свої аргументи. Що мені робити? Я руйную свої аргументи. Anyways, ви зрозуміли, про що я кажу. В інтернеті все сприймається набагато легше, але в інтернеті градус цього лукізму був до цієї моди на ugly fashion набагато, набагато сильніший. І завдячити відкриттям дверей оцього самовираження для всіх, особисто, наприклад, я можу Джулії Фокс. Так, Джулія Фокс не ідеальна людина. У неї було дуже-дуже багато пройобів як у особистості, але чесно, після її оцього високий fashion зустрічає якусь стрьомність стилю, я змогли теж позбутися певних комплексів з приводу свого зовнішнього вигляду і так далі. Наприклад, я вже не сиджу, знаєте, перед відео, не роблю макіяжі по 3,5 години, щоб вони були ідеально симетричні, щоб вони ідеально симетризували моє обличчя, тому що моє обличчя не симетричне. Саме оцей ugly fashion стиль, ось саме це приближення стилю до реальності через призму цієї стрьомності дало мені якогось поштовху, що типу, Борис, ти не стрьомні, якщо у тебе обличчя несиметричне. У всіх людей обличчя несиметричне, у когось більше, у когось менше. Сенс про це нудіти. І Джулії Фокс можна завдячити також і за популяризацію цього стилю. Наприклад, ми можемо порівняти образ... Я так не хочу, щоб все відео крутилося навколо Кані Веста. Anyways, ми можемо подивитися, наприклад, на Кім Кардаш'ян у піку цієї моди на ідеальну красу, тобто ці BBL, велика дупця, великі циці. І зараз Кім прибрала велику дупцю, прибрала великі циці і також показує натурально себе. Джулія Фокс не боялася, наприклад, вікових змін. Як більшість A-list celebrities, там, неважливо навіть якого гендеру, неважливо з якою піпіською між ніг, всі намагаються сховати старість. Всі колються ботоксом, всі колються там всілякими косметичними препаратами. Джулія Фокс також казала, що так, вона це робила, але зараз вона, типу, embracing the старіння. Чесно, я в неї дуже старіння не бачу. Так, вона там ходила з сивим своїм волоссям, але На мою думку, сиве волосся – це вже не настільки якийсь такий, знаєте, момент для комплексів, але все ж таки, це дуже важливі муви у світі селебріті, тому що світ селебріті – це саме той світ, який нам, простим смертним, передає оці всі комплекси, тому що ми бачимо ідеальних людей з ідеальною шкірою, з ідеальним волоссям, з ідеальними очима, з ідеальним обличчям на екрані і такі: так, я до цього ніколи не дійду. І коли відомі люди признають, що, типу, виглядати не ідеально – це нормально, то ось саме тоді у нас пропадають ці комплекси, тому що, ну, Джулія Фокс, в моєму телеграм-каналі лагідно ми її називаємо Жулькою, вона була у об'єктиві абсолютно всіх дуже довгий час. Хтось, побачивши її з сивим волоссям, перестав комплексувати через своє сиве волосся. Хтось, побачивши там якісь неіснуючі, якщо чесно, зморшки на Джулії Фокс, позбувся своїх комплексів з приводу зморшок. І оцей перехід, коли селебріті починають знімати там сторіс, все таке в історії без макіяжу, без фільтрів, це дуже і дуже важливо, тому що це повертає наші стандарти краси у більш реалістичне русло. І я не хочу перетворювати це відео на якийсь такий, знаєте, онлайн-відео-есе про стандарти краси, але все ж таки індустрія краси і моди упирається в ці стандарти краси. Саме оця мода на ugly fashion руйнує всі стереотипи і дозволяє людям бути тими, ким вони хочуть бути насправді. І тут я також приведу приклад. Одна з моїх улюблених реперок Doja Cat. Всі ми пам'ятаємо Doja Cat у 2020-му. Типу, come on, це був початок карантину, ніхто взагалі нічого не робив, окрім як сидів в тіктоці. Покажіть мені людину, яка була продуктивна на початку карантину, я не знаю, я запишусь до цієї людини в учні, тому що, як на мене, коли у вас тиждень вільний від там школи, універу, роботи, на вулицю виходити не можна і ви сидите вдома, нічого не залишається, окрім як сидіти в тіктоці або грати в доту. І ми можемо побачити Doja Cat зараз. Так, у неї останнім часом трошки пройоби по піару з людьми, але я її, наприклад, не засуджую. Чесно, я її не засуджую. Людей, які її засуджують, я теж не засуджую. Мене сильно це все не образило. Ми даємо їй славу і гроші, вона дає нам музику. Мені нічого окрім музики більш не треба. Мені подобається музика Doja Cat, вона може мене назвати там це під... Вона мене може назвати це Уйоба, пішов нахуй, мені буде все одно. Але ми сьогодні говоримо не про поведінку Doja Cat, а про її зовнішній вигляд. Вона дуже багато де казала, що так, її зараз засуджують за її зовнішній вигляд, при тому, що вона, чесно, лиса, без брів, з оцим новим її стилем, більш таким маскулінним, андрогінним, саме оцим ugly fashion, виглядає набагато більш живою, набагато більш щасливою, набагато більш цікавою, ніж в оцьому мега-сексуалізованому, мега-жуйково космічному своєму мега-сексуальному стилі. Чесно, мені нова Доджа подобається набагато сильніше. Не знаю, як вам. Якщо ви згодні зі мною або не згодні, завжди пишіть в коментарі. По-перше, я дуже люблю цікаву дискусію. По-друге, мені завжди дуже цікаво читати коментарі. А по-третє, це допоможе моєму відео. Як висновок цього відео, чи дорівнює стрьомність чомусь поганому? Ні. Ми всі у чомусь стрьомні. Ми всі у чомусь стрьомні. Саме тому мені дуже подобається цей новий тренд на ugly fashion, на цю стрьомну красу, на відкривання світу своїх таких не дуже об'єктивно, стандартно красивих моментів і embracing справжніх себе, а не якусь таку, знаєте, відфотошоплену версію себе для інтернету. І що я можу порадити, побажати вам? Будьте собою, будьте собою, тому що, будучи собою, ви будете набагато більш щасливі, ніж будучи кимось іншим. А бути щасливим – це, як на мене, одна з цілей кожної людини, тому просто будьте собою. А з вами був я, Борис hainichakiyo. Якщо вам не вистачило модного контенту, то ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. А ось мій плейліст дизайнера від А до Я, де я розповідаю історії відомих світових брендів. А ось мій live YouTube канал і мій телеграм канал, де я ділюся більш такими, знаєте, моментами зі свого життя, а в телеграмі ще й новинами світу моди. Не забувайте, що ви найкращі, і не забувайте піклуватися про себе. Па-па!